І так, всім привіт. Прийшла посилочка до М Т З. Т сто п'ятдесят сьогодні вже закінчив, не показував, що робив. Сівалка майже-майже до кінця дороблена, ну ще чуть-чуть. Тепер, як всі кажуть, розпаковка, що нам приїхало до М Т З. От такий нам приїхав розподільник. Не болгарський, корейський, він чуть-чуть дешевший. В принципі, сказали, що там само, де на Т сто п'ятдесят брав, там і це, і такі рычажки. Зараз будемо приміряти, щось робити. Це, кажуть, розподільника треба ставити на цього колечка. Хорошо держить, геть той наш. Вход і виход заказав на тридцять два, а всі центральні під двадцять четвертий ключ. Різьба не така, як в наших. Крупніша різьба. Це видно, що це чуть-чуть крупніше. Нема в мене чим поміряти, який шаг. Будемо переходити на такий. Мені на Т сто п'ятдесят понравилось. М'ягесенько робить, легесенько. Тут вже трошки букви як не такі. Типу вже щось до болгарського похожий. Бо там букви стирчали, а тут втоплені. Казали, як втоплені букви, то це болгарський. Ну це корейський. Так мені сказали. І так я його сюди встановив. Отак троси йдуть. Прийшлось просверлити там. Тут так просверлити. Тепер в кабіні.
Плаваюче. Принуділка, нейтральна, підйом. Так само плаваюча. Принуділка, нейтральна, підйом. Прийшлось трошки ці рычаги переробити. Планка стояла тут. Сюди мало підключатися. Ну, плаваюче було б догори. Мені так не нравилось. Тут поприварував такі, бо воно тут і плече здорове, там плече маленьке, легесенько дуже включається. О. І це одрізав, на низ переставив, переварив. Чуть підкрасив, отак встановив. Зараз буду робити таку чохла наверх, щоб трошки приховати це все. Ну і ту дірку чи отверстие, як там правильно, заліпим чимось. І буде все файно. І так зробив вже такого захисного чохла, чи є, ну, щоб образно для краси. Все, тепер вже та красота. Не обклеював, бо поки не було чим. Колись, може, обклею. Удобно, дуже удобно. Подъём, підйом, плаваючи, легенько. Ну, тут не тяжко, звісно, але. От я вже скільки в кабіні розібрав, щоб прокласти шланги. От МТЗісти жаліються, що промежутка тече, дивіться. Три роки сухесенький. Просто треба вміти робити. Раз зробив і все, працює. Ну вже ці резинки порвати. Будемо звідси викидати, будемо той нас працювати. І так поробив я вже ось. Так.
Тут ззаді вже все порозв'язував, трошки некрасиво. Не думав я, що так вийде, але вже як є. Дві сюди, де ми постійно пользуємося. Ну тут ще чуть-чуть. А тут вже все. Ось клапан в мене. На сівник я його ставлю, де, щоб різко не падав, включив, він собі плавно сідає. Подача. Цих дві желізних там їх рідні. Опресовки. Поїхав, шланги поробили, попресували. Який сказав, тут недалеко десять кілометрів від нас, навіть ще й менше. О, це тройнічок, де буде на речах, і пішов туди під низ. Це буде один речах на навіску, на ту сторону, а це буде середній. Сюди виходи і попід крило тако. Трошки некрасиво, но як вже є. Чи на бульдозер, чи на що там. Факт тому, що виводи наперед є. Ось так. Тут поробив. Тут так. Завтра тепер мені треба все розібрати, перекрасити і зібрати. Так, вже отак повикрасював, ну це ще не все. Помощник мені колесо закручує. О, зараз будемо заливати воду, пробувати заводити і опускати. Чи ніде нічого не потече, бо дуже багато зварків. І так все піднімає. В одному місці пустила зварочка, а так вроді все скрізь сухенько. Тут місце є. Тут нажав, тече все. Значить, масло сюди є. Так, ідемо в кабіну.
Тут теж все сухенько. Краска. От і собі тільки раз. Легенько собі. О. Клапан. Так що, кому понравилось, коментуємо, підписуємося на канал. Ще один є маленька переділка до мотора. Пишіть, що там будемо переробляти. Всім пока.